Друзі, привіт! Мене звати Nataliya Kuzmenko, я регіональний директор DuoLife. І зараз звертаюсь до тих з вас, хто лише приєднався до нашого клубу DuoLife, хто лише робить перші кроки в нашій команді. Мене часто запитують, особливо люди, які долучаються до нас, як правильно зробити замовлення, як не розгубитись у великому асортименті, який пропонує DuoLife. І я вирішила вам допомогти. Я приготувала спеціальне відео, в якому я прямо зараз допоможу вам легко та швидко визначитись з тим, як правильно зробити своє перше замовлення, який продукт обрати, як не заплутатись, як не розгубитись, як чітко і конкретно замовити для себе, для своєї сім'ї саме те, що вам необхідно. Отже, будьте уважні, зараз я вам покажу, як легко визначитись з асортиментом DuoLife. Ми знаходимось на сайті DuoLife. Я обираю розділ «Набори БАДів». І зараз відкриються набори, які запропонувала компанія заздалегідь, подбавши про те, щоб ми з вами чітко і конкретно змогли обрати собі продукт. Отже, в наявності пакет енергії DuoLife для того, щоб підбадьорити та надати енергію вашому тілу. Пакет метаболізм холестерину – це у випадку, якщо ви маєте якісь потреби і піклуєтесь про рівень холестерину. Набор для зниження ваги, якщо ви бажаєте позбавитись одного чи декількох кілограмів. Прекрасний набор для тих людей, які слідкують за рівнем цукру. Він так і називається – метаболізм цукру. Зверніть увагу, є й набір для очищення організму. Наприклад, ви почуваєте себе прекрасно, але ви хочете якимось чином очистити ще свій організм. Прошу дуже, до ваших послуг набір очищення. Актуальний набір під назвою «Імунітет». Також прекрасний набір під назвою «Регенерація», тобто відновлення роботи систем та органів вашого організму. Звісно, дуже актуальний пакет для роботи серцево-судинної системи, так і називається «Серце». Якщо ви ведете активний та спортивний спосіб життя, набір для опорно-рухової системи також до ваших послуг. Пакет під назвою «Ендокринна система» підтримає ваш організм. Знову ж таки, актуальний набір, який підтримає нервову систему, до ваших послуг. Ну і набір, який актуальний для всіх у любому віці, для любої статі, під назвою «Краса».
Що ж складаються ці набори, ви дізнаєтесь, коли ви відкриєте спеціально кожен з них, ознайомитесь з складом. Але дуже важливу річ хочу вам зараз показати, оскільки набори ідеально підібрані для кожної безпосередньої задачі під назвою набору. Ну, але крім того, ще додатково є різні інструкції. Наприклад, я зараз відкрию пакет DuoLife Імунітет і дивіться, яка корисна річ для вас є в доступі на сайті DuoLife. По-перше, ви можете завантажити спеціальну схему, де ви дізнаєтесь про те, о котрій годині і в якій кількості приймати вам формули DuoLife. Наприклад, о 8 годині, о 8:30, що о 10, що о 14, що о 19 годині. Ну і, звісно, таким чином ви ближче познайомитесь з продуктами, які входять в цей набір. Але і це ще не все. Також ви можете завантажити так звану дієту. Ну, вона не так звана, вона дійсно дієта. Це спеціально в доступі на сайті для кожного набору розроблені спеціальні програми харчування. Перелік покупок продуктів, які рекомендують зробити для підсилення роботи обраного вами набору, калорійна цінність продуктів в дієті і, звичайно, розписка на кожен день. На протязі 7 перших днів використання набору, будь ласка, прислухайтесь до цих рекомендацій і використовуйте саме це харчування. Крім того, що тут є розклад, як і що приймати, тут також є і рецепт, як приготувати. І гарна новина. Всі програми по харчуванню для кожного набору розроблені окремо. Тобто в кожному наборі ви побачите саме ту програму харчування, яку вам рекомендує DuoLife. Отже, вже набагато простіше визначитись з тим, з чого саме почати використовувати продукт DuoLife, якщо ви оберете один з цих наборів. А тепер уявімо, що ви не потребуєте жоден з тих пакетів, які я вам зараз показала. Що ж тоді робити? Як же тоді зробити своє замовлення? Що обрати для знайомства з продуктом DuoLife? І ось вам прекрасна рекомендація. Ну, по-перше, такі продукти, як день і ніч, є абсолютним не просто додатком, а абсолютно ідеальною основою для всього, що ви в подальшому будете приймати. Чому це так? Ви дізнаєтесь на наших окремих зустрічах, але якщо я зараз вам даю рекомендацію про те, з чого почати, як правильно зробити вибір, щоб не заплутатись, просто дослухайтесь до рекомендації. Отже, якщо вам потрібні якісь формули, щоб ви приймали всередину, зробіть свій вибір на користь день і ніч.
Далі рекомендую продукти, які ми використовуємо щодня, незалежно від того, скільки нам років і якої ми статі, якої ми спеціальності, який спосіб життя ми ведемо. Наприклад, здорові сніданки. Зробіть свій день дійсно енергійно насиченим за допомогою спеціально зроблених сніданків від DuoLife. Наприклад, ще додаткова річ, яку ви можете щодня приймати, це коктейль із серії Slim Shake. Це спеціальний коктейль, який створений для людей, які не встигають вчасно перекусити або можуть пропустити обідню перерву. У цих випадках на допомогу вам прийде коктейль Slim Shake. А якщо ви працюєте над своєю вагою, то це буде ідеальна заміна одного або двох прийомів їжі на протязі дня. Ну і, звичайно, щоденні речі, які робить кожна людина в світі. Наприклад, ми щодня з вами чистимо зуби. Тому рекомендую, включіть в ваше замовлення зубну пасту, набір зубної пасти день і ніч. Зранку зубна паста буде доглядати за тим, щоб на протязі дня ваш подих був свіжим та здоровим, а ввечері, коли ви будете використовувати зубну пасту ніч, ви отримаєте не просто захист, а ще й додатковий ефект відбілювання зубів. Адже на протязі дня ви приймаєте різні продукти, тому денна зубна паста навряд чи зможе відбілити колір ваших зубів, а от нічна зубна паста саме з тим і попрацює. Знову ж таки, незалежно скільки вам років, якої ви статі, ви щодня чистите зуби, перейдіть, будь ласка, на зубну пасту день і ніч. Наступний засіб – це гель для душу алоє. До речі, вся лінійка серії особистої гігієни алоє зроблена з врахуванням і має в собі, уявіть собі, стволові клітини алої, а також про, пре і постбіотики. Кожен засіб особистої гігієни. Наприклад, гель для душу. Ви щодня приймаєте душ? Перейдіть, будь ласка, на гель для душу від DuoLife. Або шампунь. Якщо ви миєте волосся, а я точно знаю, ви миєте волосся, використовуйте шампунь лінійки DuoLife. Шампунь розроблений для любого типу волосся і навіть можна його використовувати для щоденного миття волосся, бо бувають такі спеціальності, такі професії і такий спосіб життя в людини, що людина потребує щоденного миття волосся. Саме цей засіб не зашкодить, а лише буде доглядати за вашим волоссям. Прекрасний засіб для багаторазового на протязі дня використання крем-мило для рук. Одночасно мило і бальзам, два в одному. Ідеальний продукт для багаторазового використання і для дітей в тому ж числі. До речі, гель для душу також прекрасний для догляду за дітьми, за дитячою шкірою. Також звертаю вашу увагу на продукт Засіб для інтимної гігієни. Рекомендую скористатися лінійкою особистої гігієни DuoLife і додатково крем для рук Vita-C, який пом'якшує, заживлює і освітлює колір шкіри на руках. Не можу обійти стороною батер для тіла під назвою Колаген. Одразу рекомендую запасіться спеціальною лопаткою для того, щоб не руками, а лопаткою взяти собі ту кількість батера, який вам необхіден на протязі дня. Можете використовувати його на все тіло, як щоранку, так і на вечір. Для жінок і мужчин, які люблять відвідувати косметичні салони і робити масажі обличчя, прекрасний засіб для масажу не тільки обличчя, а всього тіла. Наприклад, я з великим задоволенням його використовую під час масажу спини, коли роблю такі процедури регулярно. Потрібно зауважити, що цей засіб не буде залишатись ні на вашому одязі, ні на простирадлі, на якому ви будете знаходитися під час масажу. Ну а масажист, який буде вам робити масаж, або масажистка, будуть мати доглянуті, красиві та завжди здорову шкіру на руках. Не обійду стороною і також цукровий скраб для тіла. Рекомендую використовувати його не часто, достатньо один раз на тиждень, для того, щоб оновити, для того, щоб позбавитись якихось там зайвих чи сухих ділянок шкіри, особливо, якщо йдеться про лікті, там, про руки чи про ще якісь ділянки. Прекрасний засіб для догляду за всім вашим тілом. Ну і, звичайно ж, антибактеріальний гель. Можете використовувати його декілька разів на протязі дня. На протязі декількох годин цей гель зберігає, захищає ваші руки від додаткової інфекції. Можуть використовувати і дорослі, і діти. Ну, а якщо у вас є особливі потреби і вимоги для шампуню, то зверніть увагу на лінійку Кератин. Спеціальна маска для волосся і оздоровлюючий шампунь Кератин для ваших послуг. Ну, а тепер декілька слів детальніше про косметичні засоби DuoLife. Які ж косметичні засоби пропонує DuoLife для юнаків та дівчат у віці від 16 до 25 років? Засоби універсальні, вони підходять і юнакам, і дівчатам, окрім засобу для зняття макіяжу. Тобто демакіяж за допомогою міцелярної води DuoLife ви робите, і це перше, що ви робите ввечері. Я поставила інший дозатор, мені так зручно, це той самий засіб, Знімаєте макіяж, після чого наносите гель для вмивання алої. Однією крапелькою, маленької крапельки, зверніть увагу, дуже маленької крапельки, достатньо для того, щоб нанести все і красиво вмити обличчя. Антибактеріальний, підкреслюю, гель, гель, який знімає запалення, а це дуже часте явище у юнаків та у дівчат. Після гелю не забудьте скористатись тоніком. Нанесіть його, будь ласка, на ватний тампон і протріть обличчя, шию і зніміть залишки, можливо, гелю для вмивання алої, ну, тим самим вирівняйте pH шкіри і приготуйте шкіру до нанесення наступних дуже простих засобів. Наскільки ж вони прості, лише подивіться. Крем для обличчя та шиї для денного догляду і для нічного догляду. Ви ні за що їх не переплутаєте, тому що той, що для денного догляду, він так і виглядає з такою білою крапелькою, має голубу кришечку на упаковці. Ну, а той, що для нічного, має, звісно, <laughs> відповідно чорного кольору кришечку на упаковці, для того, щоб ви не переплутали, який крем денний, а який нічний. Отже, так просто доглядати юнакам та дівчатам за шкірою свого обличчя. А тепер я скажу, що є для більш старших дівчат та хлопців. Від 25 до 45-50 років DuoLife пропонує прекрасну лінійку косметичного догляду за обличчям, шиєю та декольте під назвою «Колаген». Асортимент надзвичайно багатий, однак я вам зараз покажу найважливіші елементи, які рекомендую вже отримати для того, щоб користуватись ними на щодень. Отже, і зранку, і ввечері використовуйте, будь ласка, піну для вмивання «Колаген». Піна наноситься дуже легко, просто один натиск. Цього достатньо, щоб на зволожене обличчя, шию та декольте провести повністю процедуру вмивання, і можна навіть її сумістити із масажем. Наступне, після пінки «Колаген» рекомендуємо тонік «Колаген». Це засіб, який одночасно відновлює pH шкіри, а також освітлює обличчя за допомогою золотих частинок, частинки золота, які знаходяться всередині, прямо тут у тоніку «Колаген». Наступним кроком, <clears throat> дуже важливим наступним кроком є серум під назвою «Колаген». В дуже зручній упаковці, крапельним способом, буквально такими крапельками ви можете дістати, нанести на обличчя, на шию, декольте або на долоні і нанести таке, я би сказала, прямо молочко, яке рознесеться дуже легко по всьому обличчю, по шиї, по декольте. Підкреслюю, стосується і чоловіків, і жінок. Також Прекрасним доповненням до цієї лінійки є креми. І знову ж таки дуже просто є денний крем і нічний. Дуже зручно в кожній упаковочці є спеціальна лопатка, назвімо її, якою ви будете діставати з крему саме ту кількість крему, який вам необхіден. Можете більше, можете менше. Я взяла зовсім трошки для того, щоб показати вам консистенцію нічного крему, щоб ви зрозуміли, наскільки легко і швидко він наноситься на обличчя. Причому, коли ви його наносите, шкіра не стягується, не розтягується, все відбувається дуже природньо і дуже красиво. Інакшої консистенції денний крем DuoLife, він взагалі заслуговує на окремі дифирамби, але співати їх будете вже ви після того, як ви пробуєте цю систему колаген. Ну і в системі колаген є ще додаткові засоби індивідуального вибору, специфічні сироватки, які потребує або пошкоджена, або суха шкіра, сироватки, які мають в собі захист від ультрафіолетового відпромінювання, а також мають ще додаткову специфічну дію. Про них зараз не будемо говорити. Говорю і демонструю, і рекомендую вам тільки ту лінійку, яка є в вашому щоденному використанні абсолютно потрібною і необхідною. Для жінок додатково нагадаю, перед вечірнім доглядом не забудьте зняти макіяж, тобто зробіть демакіяж міцелярною водою із серії Алоє. Отже, так просто підібрати собі косметичні засоби колаген, якщо ви мужчина або якщо ви дама у віці від 25 до 45-50 років. Але і це ще не все. І нарешті засоби для тих, кому 50 і старше. Насправді ці засоби з моєї ванної кімнати, з мого столику. Це засоби мого щоденного використання. Я з превеликим задоволенням поділюсь з вами, чому я обрала собі саме них і чому їх, і чому DuoLife. Отже, знову ж таки, знайома вам вже піна для вмивання колаген, знайомий вам тонік колаген і серум колаген. А от далі особлива лінійка, я би назвала її елітна, ексклюзивна лінійка Лазізал. Ну, перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що в цю лінійку по догляду за шкірою віковою входять спеціальні капсули Лазізаль, які допомагають нашій шкірі відновитись із середини, не тільки ззовні. Тому рекомендую ці капсули приймати щодня по одній штучці в день. Наступний засіб, який я наношу щоранку, тому що це засіб такого особливого догляду – це спеціальний серум DuoLife. Наноситься він дуже просто, але для того потрібно мати певні показання, такі показники. Як шприц <laughs> майже одноразовий, закриваю, відкриваю. Яким чином наноситься цей засіб і куди? Цей засіб наноситься виключно на ті зони, де з'являються ваші зморшки. Які? Мімічні, наприклад, так звані гусячі лапки або так звані міжбровні зморшки. Прямо зараз перед вами я наношу цей засіб для того, щоб ви зрозуміли, наскільки легко і просто він наноситься і тільки на які ділянки. Після того, як я їх нанесу, пройде всього лише 30 секунд і ну не те, щоб я помолодію одразу, а посвіжію. І ви це зауважите до кінця нашого відео. Отже, бездоганний засіб, серум Лазізаль. Використовую його щоранку і наношу його на чисту шкіру тільки навколо очей і на міжбровні зморшки. До речі, дуже гарна новина для тих, кому за 50. Якщо ви використовуєте якісь інші засоби, якщо ви маєте якісь ін'єкції, то засоби Лазізаль тільки підсилюють їхню дію і продовжують тривалість їхнього життя. Це дуже важливий аргумент, тому що не вся антивікова косметика, ну, м'яко кажучи, дружить з ін'єкційними процедурами. Власне, Лазізаль не тільки дружить, а ще й підтримує. До речі, якщо ви використовуєте якісь гаджети для вмивання, ви спокійно можете їх використовувати і з пінкою колаген в тому числі. Ну і нарешті крем Лазізаль, перлина цієї системи. Покажу вам обов'язково, як він виглядає всередині. Абсолютно герметична упаковка для того, щоб я отримала цей крем. Як ви бачите, мені достатньо провести легенько пальчиком. Я отримала саме ту кількість крему, яка необхідна для того, щоб я нанесла на все обличчя, шию та декольте. Звісно, перед тим, як нанести цей крем, важливо зробити декілька спреїв тоніком колаген для того, щоб зволожити шкіру, і легенькими вбиваючими такими рухами нанести на все обличчя, крім тих місць, куди я вже нанесла сироватку Лазізал. Цей крем, як ми використовуємо, я використовую його і зранку, і ввечері. Один з моїх улюблених кремів, один з кремів, який я використовую на протязі вже, здається, 2 років щодня. Отже, лінійка Лазізаль в комплексі з лінійкою колаген, ну і, звісно, демакіяж за допомогою засобу алоє міцелярна вода. Отже, друзі, мені здається, я просто і легко розказала вам, як не заблудитись Як зорієнтуватися, якщо ви потребуєте чи якийсь потужніший догляд за здоров'ям, або якщо ви просто потребуєте засобів для щоденного догляду за вашою шкірою чи за вашим тілом. Була дуже рада познайомитись з вами. Чекаю вас на наших вебінарах, де ми детально і подробно вам розповідаємо про всі нюанси та дрібнички, але надзвичайно важливі всіх продуктів DuoLife. Всього доброго, до зустрічі!